Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу вам показати, хлопці, хто займається пам'ятниками, оцінять. Дивіться, є в нас на виробництві у власності отака малишка. Заводський кран маніпулятор. Стріла 7 метрів. Все поворотне. Все зроблено добротно. З лабами, лаби виходять, все, борти відкриваються. Ціль, задача його підносити, опускати. Ну, ви поняли, я його для чогось купив. Не просто так, щоб він тут стояв і на нього всі дивилися, а щоб він виконував свою роботу. Він пригнаний з Харкова, на харківській реєстрації. Ми його чуть-чуть підшаманили. От будемо ставити сюди новий стартер. Людина, яка мені продавала, я його вітаю. Не обманув. Він вже пройшов у нас трошки багато кілометрів, вже зробили йому ТО, поміняли масла, фільтра. Ось такого плану лаби. Все як має бути, все висувається, все підставляється. Ну, я думаю, вам смислу нема показувати, що в ньому всередині. Ну, ЗІЛ як ЗІЛ, камазовська в нього приборка. Ну, все камазовське, вважайте. Ну, камазовська, коротше, приборка, що тут говорити. Давлення тримає. Такий огнетушитель в нього. Ну, робоча машина, робоча машина. Нравиться він мені дуже цей ЗІЛ. Поставлено, бачите, три дворники. Чітко. Ну, бачите, да, його трошки життя потріпало, десь там ржавчина, там ржавчина. Ну, а без ржавчини нікуди. Це робоча машина.
Що предстоїть нам з ним робити, з цим зілом? З цим зілом предстоїть покраска. Після покраски ми його трошки забрендіруємо, борта рекламою, двері, номера телефонів. Резину поки ми йому міняти не будемо. Резина тут, да, є износ, звісно, але резина вся рідна. Так що тут вона ще нам буде служити. Рама тут не тріснута, не поведена, не варена. Да, ця машинка повідала, звісно, повідала, бо вона ж для цього була создана. Ми ж скільки її грузили, що борти тріщали, розлазилися. Така резинка. Резинка не пересохша. Протектор є. Почистили ми отстойничок, помили, були, розібрали його. Ну, коротше, обслужили машинку. Обслужили повністю машинку. А так я цією машинкою довольний. 245-й з турбіною. Он поставив фонарь, лампу, бо деколи треба в вечірній час зробити пару маніпуляцій ним і не видно нічого. Ну, єдине, треба його підключити до плюса. Маса в нас є, на кузов масу закріпимо, тільки плюсовий потягнути туди і все. Так, щоб вона включалася в мене з кнопки в машині.